Де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, Врастиху стало і залунало, Христос, родився, славі моєго. враз стало і залунало, Христос родився, славі моєго. Донецька нічка, окопна свічка і ворова. Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славій його, під замком Львівським на личаківським лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славій його. ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славій його. Наша родина, вся Україна і збройні сили, і ТРО. Під Божим вцялом де звитяги, Христос родився, славій Його. під Божим цялом де звитяги, Христос родився, славій Його.